Сама вперед. Вперед, да. Отут раз, два і в ножку. Супер. І ще раз ближче давай. І влучай. Сама раз, довше зроби. На два удари. Янка, на два топи. Отак, супер, ближче трошки. Яна. Яна, Яна. Яна, ще раз так, в кінці ножку зроби трошки. Добре? Давай. Сама. Раз, два. Ось так. Супер. А тепер чекай, хай вона підходить, а ти ножкою назустріч. Ура малайше, коли вона підходить, добре? Ось, оп, да, ось так, ще раз спробуй. Зроби блок від її ножки і контратаку. Ось так, супер. Ще раз блок. І ножку, Діана, вставай сюди. Не зупиняйся, не дивись на мене, на неї дивись. Вона ж не закінчила битися. Ще раз давай, раз, два і ура. Ось так. Янка. Спробуй, коли вона біжить, просто ура, з місця, давай. Чекай. От, да, ще раз, і ще раз. Два рази роби цей удар. Два рази, коли вона підходить. Ще раз. Вона зараз піде, да. Почекай, щоб вона пішла і вдарь назустріч цей удар. Назустріч зараз вона піде.